Сухарики смачніші, ніж у магазині. До пива, до, до борщу, до чого захочете. Як захочете, можна просто їсти самостійно сухарики. Вони просто зачарують вас своєю смакотою. Значить, дивіться, ось так нарізаєте хлібчик біленький, чорненький, який у вас є. До речі, ікра червона, чорна і щуки є в наявності. Ціни озвучуються кожному в особисті повідомлення, тому що різні вісім видів ікри. Беремо імбір, засипаємо в мисочку. Беремо ті приправи, які ви любите, які вам до вподоби. Сушена зелень, яка є у вас. Можете зелень, звичайно, там петрушечку, укропчик. Воно буде зелененьке, гарненьке. Це був у мене пряник куркума, а це коріандр. І часник обов'язково не різать його, а ем, на тертушечку потерти. І олії буквально там дві столові ложечки. Вливаємо і робимо такий соус. Отак, бачите? Це ми все потім всипаємо в оцей звичайний пакет беремо. І отак всипали сюди. Так саме зручніше робити. Ви можете його робити на сковороді, в духовці, де у вас є можливість, там ви його підсушите, прожарите і побачите, напишіть мені, як вам до вподоби чи ні. А ікра пишіть в особисті повідомлення. Дякую вам.